Якщо ми збираємося зимувати, ми можемо забрати, об'єднати цих 4 маткомісця, використати їх. Цю годівницю ми можемо використати для загодівлі цього одного місця, другу вигоду використати для загодівлі другого місця. Якщо ви хочете зимувати і у вас зими є теплі, Західна Україна це дозволяє, ми можемо забрати, попередньо загодувавши сім'ї, ми можемо забрати ці годівниці і ми можемо забрати цю перегородочку і об'єднати цю сім'ю, і вона буде зимувати великою сім'єю. Реально це виходить таким чином, що ці дві рамки – це одна 145 рамка, 4 рамки – це одна 300 рамка. Якщо ви це об'єднуєте, то ми одержуємо не мало, не багато, а відводок на 4 повних рамки. Це маленькі сім'ї, середні сім'ї середньої сили, які успішно зимують в наших умовах. При тому ми можемо цей нуклеус розширити ще більше, якщо ви хочете, як маткар, хочете його використати для одержання ранніх маток. Ми сюди можемо наставити таку саму другу половинку, вона стандартна є. Зверху ставимо другу половинку, отаку ж, вона розбирається. Тут все, я покажу ще зараз дно, покажу льотки. І коли ми зверху поставимо другу, ми можемо також заповнити такими ж рамками з інших нуклеусів, і це буде сім'я-донор, яка весною нам дасть достатньо розплоду, який ми зможемо просто забрати, зразу розділити і роздати матку. Таким чином, ми одержуємо універсальний вулик, який може використовуватися як нуклеусний вулик, може використовуватися як вулик для зимівлі наших маток запасних, а також як вулик-донор на початку сезону. Ще одна цікава є особливість цього нуклеусного вулика. Він комплектується отакими прильотними досточками, можна назвати, ми їх називаємо копитцями. Отут є місце, і вона вставляється сюди. Зразу хочу сказати, що до цього копитця, до цієї прилітної дощечки, компанія поставляє отакі заглушечки. Повністю відкрита, прикрите в осінній період, щоб його не грабували. І оцей момент потрібен з маленьким віконечком, де не пройде матка і не пройде трутень, для того, щоб втримати матку після інструментального осіменіння. Коли ми використовуємо матки інструментального осіменіння, ми їх тут витримуємо, ми їх беремо на осіменіння. Після осіменіння ми їх повертаємо в її мікросімейку і ставимо цю заглушечку маленьку. Матка тут вийти не може, вона тут сидить, поки не почне відкладати яєчко. Показую ще цей вулик, він має отаку конструкцію дна. Однозначно дно має тут задвижку, я її не взяв. Є задвижка, яка повністю, повністю перекриє дно, якщо вам не потрібна ця вентиляція на зиму. Кожний один має свій льоточок. Звідси, звідси, звідси і звідси. Тобто блукання маток неможливо. Єдине, що ці нуки не можна ставити блоками, а їх треба ставити кожний окремо. Виготовлено надзвичайно якісно, надзвичайно чітко це все зроблено.